Тьоть Галь, щира рекомендація від вас потрібна.
Ну, ти поглянь, ну ти ж бачиш, що я ж не на роботі.
Ну, потребують, писали підписники.
Та ну боже, ну заради підписників.
Добре.
Я зроблю, на вас лайк і підписка.
Все.
Пішли. Я хожу.
Перша рекомендація.
Ти подивись, яка сумочка, ти подивись, яка в неї фурнітура, ти подивись, яка...
А який колір на осінь саме те?
Ну так, вже ж світле не в тему, вже беремо щось таке, не дуже темне, не дуже світле.
Ну.
Ти подивись, яка вона пакована. Сюди ж влізе все, що треба і не треба. Ділення окремо, потрібно для ключів, для все такого, що швиденько знайти. Можна заначку сховати. Ти ж подивись, тут все для нас продумано.
Ого.
Перший варіант.
А другий?
Рекомендуємо. Пішли. Пішли.
Це ж гондола.
Це теж. Це дитина гондоли. Ти подивися, ціни ж їй нема. Вона безподобна, вона настільки мені подобається. Це все тут є.
Ага.
Дівчатка, ну ви мене розумієте, це для нас. Опять же тут це все наподобі теї, ну це зовсім інша форма. Ідеальна сумочка. Раджу.
Щось таке.
Осінні гарні кольори. Сумка мяу. Подивись, наскільки вона мімішна, наскільки вона красива. Ти ж з нею будеш себе відчувати ніби дівчинка.
Ну, звичайно.
Ви ж мене зрозумієте.
Ну.
Опять же наша та потаємна кишенька.
Може, щось на навчання, щось, тьоть Галь.
Навчальна пора.
Угу.
Студентам рекомендую. Ось такий шопер. Туди теж влізе все. Дивіться, яка сердинка. Опять же ця кишенька нас не покидає.
Ну, звичайно.
Все сюди склала і хоп, і пішла. Дивіться, красиво, ідеально. Хоч на вихід, хоч на кожен день. І зараз подивимось, що в ній сердинці. Наша кишенька. І ось, ну, ідентичне.
Все.
Так що раджу. Тьотя Галя поганого не порадить.
Дякую. Дякую.
Будь ласка, приходьте, лайк, підписка, я вас люблю.